Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву, е, нелогічну річ, яку роблю я, яку, я певен, робите ви, певно, багато з вас це робить. Це е, наші улюблені смартфони. Е, саме їх використання у вечірній час. Ну, власне, якщо ви зараз дивитесь це відео через декілька годин після того, як воно вийшло, то ви зараз це робите. Що взагалі таке смартфон? Ну, якщо говорити про це якось ідеалістично, то це гаджет, у якого задача – це розширити нашу ефективність, або там, можливо, дати нам можливість дізнатися якусь нову інформацію, чомусь навчитися стати розумнішим, якось зробити свою роботу і так далі. Тобто це те, що допомагає нам існувати в такому когнітивному сенсі цього слова, якщо так можна сказати. Зрозуміло, що я зараз відкидаю дуже велику частину використання смартфонів, яка, по суті, полягає в слові «потупити». Це теж абсолютно нормально і це, можливо, навіть краще. Але про що я хочу сказати? Якщо ми використовуємо ось це як інструмент для того, щоб стати розумнішими, зробити якусь роботу, то ми повинні трошечки розуміти те, як працює наш мозок, для того, щоб не потрапити в петлю зворотного зв'язку. У нас є така штука, як гіпокамп, це оперативна пам'ять нашого мозку, якщо проводити паралель з комп'ютером. І цей гіпокамп, він накопичує інформацію. Він це робить, поки ви не спите, а відповідно, коли ви лягаєте спати, і у вас є глибока фаза сну, то він опрацьовує цю інформацію, розкладає її по поличкам, і ви потім можете її перевикористовувати. Це максимально спрощений механізм того, як працює ваша пам'ять. І коли ви, наприклад, кажете собі, що я зараз ввечері хочу потупити в екран, бо я, я, я втомився, я працював весь день, я був весь день ефективним, я хочу просто потупити або подивитися чергове відео «Точки опори» на каналі ScienceUA, ви світите собі екраном в очі, і таким чином ви частково блокуєте виділення мелатоніну, і ви частково впливаєте на якість свого сну. Таким чином, це навіть не про те, що ви можете зсунути точку, коли ви ляжете спати, або збільшити час між тим, коли ви ляжете спати і безпосередньо заснете, а ви впливаєте на архітектуру вашого сну. Тобто ви змінюєте пропорцію між глибокими фазами сну та поверхневими фазами сну. Дуже люблю, коли слова вилітають в самий потрібний момент. Швидкий сон. І через це ви погіршуєте процес обробки інформації, яку гіпокамп ваш записав протягом дня. І таким чином ви нібито весь день працюєте над якимось важливим документом, наприклад, а потім в самий потрібний момент забуваєте натиснути кнопку «Зберегти». І проблема в тому, що а, окрім пам'яті, Проблеми з, зі сном і загалом з затримками сну з'являються в функціональності нашої префронтальної кори, а вона впливає не тільки на нашу когнітивку, а ще й на так звану силу волі. А сила волі – це те, що може вам наступного дня допомогти, наприклад, відкласти ваш телефон. І ось тут з'являється ось ця петля зворотнього зв'язку, що ми один день подивилися, повтикали в телефончика, через це ми повпливали на активність своєї префронтальної кори, через це у нас на наступний день менше, умовно кажучи, волі, і через це ми з більшою ймовірністю ще раз повтикаємо в телефончик. І тому тут є єдиний спосіб боротьби з цим – це змусити себе відкласти цю, цю іграшку, цей гаджет, відкласти і не подивитися. Візьміть в руки книжку, я зараз почну говорити як душний дід, візьміть в руки книжку, бажано паперову, не знаю, поспілкуйтеся з людьми не через месенджери і так далі. Тобто повпливайте, зробіть подарунок собі завтрашньому, повпливайте на те, як завтра ви будете себе почувати, і це, можливо, покращить ваше життя вже сьогодні. Не треба просто розмінювати завтрашній, завтрашню вашу ефективність на сьогоднішній такий дуже дешевий і дуже, насправді, неприємний дофамін. Трошки надушнив, дякую, що додивились до кінця. До зустрічі.